Привіт, любі підписники і не підписники, але сподіваюся, що не підписники стануть підписниками. Це моя друга спроба записати для вас відео, тому що з першої спроби телефон, який стоїть на каструльках, двох впав. Тож, друга спроба. І тема така досить пікантна: де взяти гроші на друк книги. І цією темою можуть зацікавитись переважно ті, хто або вже самвидав, тобто не маєте видавництво, але видаєте книги і хочете видавати надалі, бо вже черга з написаних, або ті, хто тільки думають про те, щоб написати свою першу книгу. Тож, я, мабуть, хочу почати з того, хто я, так, трошки, і майже в кожному відео це повторюю, тому що, напевно, є люди, які потрапляють на цей канал і не знають про мене нічого. А, і одразу скажу, що цю тему я буду розкривати на власному досвіді, який вже сьомий рік. Сьомий рік я йду шляхом самвидав, на гору круту крем'яную, підіймаю. Так це виглядає. А сьомий рік самвидав, я романістка. І тепер про гроші будемо говорити, про те, де я брала гроші е, спочатку, потім що сталося такого кульмінаційного в моїй творчості. Е, і решту питань, які не можна оминути, говорячи про тему пошуку грошей для видання книги. Тож, вісімнадцятий рік я дописала свою першу книгу, свій перший роман. Нікому не показала цей роман, тому що мені було трошки соромно і страшно. Але, як жінка багата на той момент, розповім чому, я замовила переклад англійською у британця, який обійшовся мені в тисячу доларів. А це вісімнадцятий рік. Досить такі нормальні гроші. Де я мала ці гроші звідки? Я на той момент була ес ем емницею, інтернет-маркетологом, копірайтером, багато ролей поєднувала, в різних проєктах це було по-різному. Тож в сімнадцятому, вісімнадцятому у мене бували такі періоди, що одночасно я вела по п'ять проєктів. Це дописи щодня, це таргет, це пошук стратегії, коротше кажучи, все, що може принести бізнесу гроші. І вісімнадцятий рік виходить мій перший роман, який я нікому не показала, але розмістила на Amazon англійською, і я думала, що я стану на ранок відома не менше, ніж Джоан Роулінг зі своїм Гаррі Поттером. Цього не сталося. дев'ятнадцятий рік весна, я видаю книгу двадцять один кейс інтернет-маркетолога, де увійшли, власне, двадцять один кейс, це дорівнює двадцять один проєкт, з яким я працювала як інтернет-маркетолог. З кейсами, з цифрами.
Книга була, ну, є класною і корисною, але, звісно, змінюються правила, і в таргеті змінюються, і цінники змінюються, вона вже зараз не актуальна. Далі, грудень дев'ятнадцятого року я видаю свій другий роман, але ви знаєте його як перший, тому що першого то ніхто й не бачив особливо. Два Річарди. Той самий різдвяний роман «Два Річарди». Я організовую презентацію пишну на той момент, навіть там з пригощаннями якимось, смаколиками. Я друкую сто примірників, готуюсь до цього, до цієї події, до презентації, дуже підходжу ретельно, відповідально. І, і що? І це була перша презентація, друга після двадцять один кейс, але перша, коли на презентацію прийшли не тільки мої друзі, знайомі і родичі, але прийшли, прийшли люди, котрих я вперше в житті бачила. Це були книжкові блогери, це були, я навіть не знаю ще хто, тому що книжкові блогери я знала, бо потім вони підходили, ми спілкувалися, бо були люди, з якими я потім не спілкувалась після презентації, я не знаю, хто це були, але читачки, мабуть, яким цікаво було відвідати презентацію роману. А, і сто примірників мені тоді обійшлися друк десь десять тисяч гривень, а, плюс обкладинка, мені здається, в три тисячі гривень. Редагування, якщо не помиляюсь, тоді не замовляла. Я за фахом філолог української мови і літератури, магістратура Шевченка, і можу собі дозволити, в принципі, редагувати самостійно, але а, тоді я це собі дозволила, зараз я собі таких речей не дозволяю, тому що все змінне і правила в тому числі. А, тому замовляю професійне редагування. Е, тож, Два Річарди, дев'ятнадцятий рік, цінники ви почули. двадцятий рік у мене був пропуск, це рік початку коронавірусу. Я тоді не видала книгу, хоча тоді я зайнялася іншим питанням. У мене з'явився псевдонім Аліна Рос саме навесні двадцятого року. Я його зареєструвала як торгову марку, сертифікат на котру я отримала десь рік тому, але паперового я не маю, тому що Укрпошта віддала цей папірець комусь, кому невідомо. І, на жаль, дублікат не роблять паперовий. А, така історія. двадцять перший рік. І тут буде кульмінація. двадцять перший рік, весна, десь квітень місяць, я готую до друку роман «Любов народжується у мовчанні». А, і важливий момент тут для авторів, які або вже пишуть, або планують написати, розповідайте в соцмережах, що ви робите. Бо в моєму випадку це от і стало е, поворотним моментом. Я в соцмережах, в сторіс написала: готую вже до друку книгу, відправила на редагування. Пролунав дзвінок.
Це був дзвінок від людини, з якою я познайомилася в п'ятнадцятому році, коли працювала ведучою в інтернет-проєкті про нічне клубне життя Києва. Я і нічне життя. Зараз це як, типу, з іншого світу, бо наразі я прокидаюся о п'ятій ранку, можу влітку прокидатись, зима там шоста-сьома. А, і тоді я додому поверталась десь о п'ятій ранку, але конкретно тут ми записували інтерв'ю зі співаками, фотостудії. Це е, була фотосесія співаків і діток, здається, «Спадщина» називалась. А, і п'ятнадцятий рік. Потім ми просто були в соцмережах, в друзях, але жодного слова за ці шість років не було. Тобто ми не спілкувалися. Трошки в мене спецефекти на фоні, але нічого. А, тож, е, двадцять перший рік. В цьому дзвінку мені людина сказала, що я бачив, ти готуєш до друку книгу, і я хотів би її проспонсорувати. А як дівчина симпатична і розумна, звісно, така одразу, ага, проспонсорувати, а що, що я маю за це дати, щось, щось якось воно виглядає підступно. Я запитала, чому ви хочете проспонсорувати саме видання моєї книги. На що була відповідь, що я читав книгу «Два Річарди», мені сподобалось, і це є причиною, чому я хочу проспонсорувати видання твоєї нової книги. Власне, це має назву меценатство. Це людина, яка має кошти, і вона хоче їх вкладати в розвиток культури, наприклад, літератури. Це вона може вкласти гроші в будівництво музею або в друк книги автора будь-якого, як мене, наприклад, як зі мною вийшло. І от у двадцять першому році у мене з'явився меценат. А, і тоді, що змінилося? Звісно, я змогла собі дозволити більший тираж. Тоді «Любов народжується в мовчанні» вийшла вже накладом п'ятсот екземплярів, тобто «Два Річарди» було сотня, і тут я роблю крок ікс п'ять і видаю п'ятсот книжок. А, і що хотілося би тут зазначити? Наявність мецената не означає, що потім усі додруки мені спонсорують. Ні. Мені допомагають фінансово тільки з друком першим накладом нової книги. От ми надрукували п'ятсот книг, далі мені вже не допомагають з друком цієї книги додруком або з додруком попередніх. А наразі у мене чотири книги паперових. І найгірше, що може статися, коли закінчується одночасно дві. Тому що в один момент мені треба десь взяти приблизно десь від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Це досить важко зробити. І це все я вже друкую за свої кошти. До друки це вже мої кошти особисті. Тож, як ви вже зрозуміли, до цього моменту, коли мені запропонували спонсорську підтримку, я друкувала за свій рахунок, бо я писала тексти, я ес ем емила, і, в принципі, донині, якщо до мене звертаються за текстами, я пишу. Тому що є попит на мої послуги, в мене є фаховість, я можу написати класний текст, чому б і ні. І це мій додатковий дохід, який потім іде на друк книг. А двадцять другий рік, двадцять другий, чекайте, що теж нічого не вийшло. Ні, не було книги. двадцять третій рік виходить «Але ж ти любила» роман, і двадцять четвертий рік «Переміщені». А, власне, вони теж мали, перший тираж мав спонсорські кошти. А якщо ми ще будемо поглиблюватись в тему грошей, то двадцять четвертий рік переміщені, я вам скажу от просто цифру, щоб ви розуміли, але це розрахунок на тисячу екземплярів. Якщо це ваша перша книга чи друга, неважливо, або може навіть і третя, але у вас ще маленька аудиторія, або ви не співпрацюєте з книгарнями, або співпрацюєте там з однією чи з двома, але продажі невеликі, вам немає сенсу робити тисячу екземплярів. Це в мене сьомий рік мого шляху, і вже я дійшла до тисячі екземплярів. В принципі, якщо ви на початку шляху, у вас буде те саме, а може і краще, і швидше, залежить від, від, від багатьох чинників, кожна своя історія. Тож, переміщені вийшли накладом тисячі екземплярів, і це обійшлося десь у сто п'ятдесят три тисячі гривень. Це з рахуванням обкладинки, редагування, верстки і, власне, друку. І в цій сумі є і велика частина моєї, моїх коштів власних теж, тому що якщо в двадцять першому році мені вистачило спонсорських коштів повністю на друк, а ще й на презентацію залишилось, то наразі це вже не є можливим, тому що ростуть цінники на папір, на друк, ціни ростуть. І вже одна книга наразі, вона, якщо коштує п'ятсот гривень, читач ще до цього не готовий. Але я, як авторка, я можу пояснити, чому така сума. Я певна, що видавництва можуть пояснити, чому така сума. Але читачу це важко поки що прийняти. Повірте, мені теж важко прийняти, коли я плачу за друк, що він вже виріс, і виріс нормально так. І залишати цінники книг такими, як вони були в магазинах, вже неможливо. Дві мої книги крайні – це «Переміщені», «Але ж ти любила», в них ціна вище чотириста гривень, це вважається вище середнього. А, і я б боялась, чесно кажучи, що це негативно вплине на а, продажі, але все класно. Але ж ти любила, вже два роки буде книжці, вона залишається а, хітом продажів на деяких сайтах, і серед моїх книг вона теж є найпродаванішою. Прозвучало на правах реклами, тому якщо ви захочете прочитати роман «Але ж ти любила», він є в мене на сайті, він є в книгарнях, Google допоможе вам і знайдете, де вам зручно її придбати. Тож, про ціни я вам сказала, про те, як я починала, я вам розповіла, що це були мої кошти, зароблені на ес ем ем, на копірайтингу, А, і так, ви маєте прийняти те, що творчість – це не, це не завжди про чисту творчість. Звісно, якщо ви хочете, щоб ваша книга продавалась, то це буде ще і про бізнес. А якщо ви хочете, щоб вона просто була для, для вас, для дітей, для родини, тоді це чиста творчість, і це все, що я вам розповідала про такі суми, про видання, редагування, обкладинки, вам це, можливо, не буде потрібно надто, але я опираюсь зараз на свій власний досвід, то все-таки моя історія – це про бізнес в тому числі. Хоча, коли я починала, коли видавала свою першу книжку, розміщувала на Amazon у вісімнадцятому році, для мене це була чиста творчість. Я тоді реально вірила, що Amazon робить дива і на ранок я буду супервідома авторка, бо це ж Amazon, це ж вихід до мільйони, мільйони читачів. Але не сталося так, як гадалося. Власне, я певна, що а, можна поєднувати чисту творчість і бізнес. Хоча один видавець мені якось сказав, тет-а-тет, що Аліна, ти, каже, ти не авторка, ти бізнесмен. Кажу, ну як це я авторка, який я бізнесмен? Ну, окей, звісно, я і бізнесмен теж, тому що самвидав має бути усім. Тому, будь ласка, будьте готові до того, що ви будете усім. Якщо ви самвидав наразі, ви написали книгу, але ж потім ще видати її. Тому я люблю казати, що десять відсотків успіху вашої книги – це написати, а решта – це видати і донести її до читача. Тому ви будете і спонсором своєї книги на початках, і автором, власне, і логістом, і будете менеджерити всі процеси типу створення обкладинки, редагування, передання до друку, контроль якості друку. Все це буде на ваших плечах. Якщо у вас з'явиться видавництво, всі ці процеси воно забере на себе, вам стане легше, і, можливо, тоді вам навіть не потрібно буде шукати дохід, і ви зможете піти з основної роботи, на якій ви зараз. А, але м, кожного своя історія, повертаємося до цього. Яка буде у вас, я не знаю. Єдине, що я можу побажати вам легкої творчої долі, легкого шляху. Він буде в будь-якому разі цікавий і в будь-якому разі перепони там будуть, але це все буде ваш досвід. І цінніше досвіду, я навіть не знаю, що може бути для автора. А, тому бажаю вам Щоб ви прийшов такий час, коли ви взагалі не будете думати про те, а де взяти гроші на друк книги, щоб вони у вас були, щоб ваше ім'я лунало дуже гучно на усю країну або за її межами, як ви цього хочете. І пам'ятайте про те, що ви є опорою для себе, ваша аудиторія є для вас опорою. І, до речі, до речі, от забула про такі моменти сказати, про те, де взяти гроші на друк книги. Є такі прекрасні платформи, як Patreon, наприклад, або тут той самий YouTube, де можна а, мати спонсорів теж. А, варіантів купа, насправді. І ще згадала свою історію, теж все-таки скажу вам її наприкінці, що коли е, розпочалось повномасштабне вторгнення, то я, по-перше, сказала в соцмережах, що я хочу записати аудіокнигу «Два Річарди», і багато людей відгукнулися. Ми записали цю народну книгу, яку я монтувала, і вона триває дев'ять годин зі спецефектами звуковими. А по-друге, я тоді не мала коштів взагалі на друк книги, бо вони всі пішли на донати всім, куди там було треба, це березень, квітень місяць. Я залишилась отак і думаю, не варіант, тому що має вийти, ну, у мене закінчились там книги, вже не пам'ятаю які, треба додрукувати, бо якщо нема книг, вони не продаються, а значить, значить я не допомагаю економіці, от мене, я про це думала. І тому я тоді ще і а, зробила банку а, і сказала, що я збираю на друк книг, ну як є. А, мені накидали нормально, і була людина одна. Він, я написала навіть суму, бо спитала, скільки буде коштувати друк, і мені розрахували, там треба було двадцять три тисячі гривень, здається. І людина мені скинула ці двадцять три тисячі рівно з підписом «Друкуйте». Це окрім того, що ще були інші суми. І так вийшло, що в мене були гроші на друк книг, тоді, коли в мене цих грошей власних не залишилось на той момент зовсім. За що безмежно вдячна тим, хто підтримав мене, хто спонсорував ці е, книги. І величезна подяка просто. Буду завершувати це відео. Я намагалась встигнути записати до дощу, і я це зробила. До зустрічі з вами на цьому каналі в нових відео. І дуже дякую вам за те, що підписалися. Сподіваюсь, ви це зробили. І діліться цим відео, будь ласочка, з знайомими, з авторами, для яких тема «А де взяти гроші на друк книги» є актуальною.